Марш Мендельсона, кому був присвячений і які любовні пристрасті вирували навколо нього. Музичний твір німецького композитора Фелікса Мендельсона – один із найвідоміших весільних маршів у світі. Сьогодні важко уявити церемонію одруження без нього. Але сам композитор ніколи не підозрював, що його мелодія стане весільним символом для мільйонів пар. Більше того, історія цього твору приховує чимало цікавих і маловідомих фактів. Фелікс Мендельсон народився тисяча вісімсот дев'ятого року в Гамбурзі в заможній єврейській родині. Після того, як його батьки прийняли лютеранство, прізвище стало подвійним – Мендельсон Бартольді. Його родина була відома й шанована в суспільстві, і хлопчика навчали найкращі музиканти того часу. Мендельсон із дитинства виявив себе як талановитий музикант, композитор, піаніст і скрипаль. Він також займався живописом, плаванням, верховою їздою. Навчався в таких майстрів, як Цельтер – теорія музики, Людвіг Бергер – фортепіано, Карл Геннінг – скрипка. Уже в дванадцять років написав сонату для фортепіано і скрипки, а також інші твори для органа. Щоб упевнитися в таланті сина, батько відвіз його до директора Паризької консерваторії Луїджі Керубіні. Відомий своїм суворим характером, Керубіні, прослухавши Мендельсона, прорік йому велике майбутнє. Юний Фелікс сумував за домом під час навчання у Франції, але зав'язав важливі знайомства. Після повернення до Німеччини він зустрівся з Гете і написав на його честь фортепіанний квартет. У сімнадцять років композитор здобув славу завдяки увертюрі до сну літньої ночі, а через шістнадцять років знаменитий весільний марш. Мендельсон багато працював над музикою для театру. Король Прусії Фрідріх Вільгельм четвертий після вистави «Антігона» доручив йому створити ще один музичний супровід. Фелікс згадав про сон літньої ночі Шекспіра і написав весільний марш для сцени, де зачарована королева виходить заміж за осла. Саме тому музика така урочиста і водночас іронічна. Спершу твір не набув популярності і був забутий. Першими, хто обрав цей марш для власного весілля, стали Дороті Кер'ю і Том Деніел. Їхнє весілля відбулося тисяча вісімсот сорок сьомого року в церкві Святого Петра в Тівертоні.
Але справжню популярність весільний марш отримав після весілля спадкоємця пруського престолу Фрідріха третього з британською принцесою Вікторією Аделаїдою Марією Луїзою в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Церемонія пройшла в Сент-Джеймському палаці в Лондоні. У шлюбі Фрідріх і Вікторія прожили тридцять років, народивши восьмеро дітей. Цікаво, що під час церемонії звучала також опера Вагнера «Лоенгрін». Саме після цього весілля марш Мендельсона став модним у всій Європі. Однак під час Другої світової війни в нацистській Німеччині твори Мендельсона заборонили через його єврейське походження. А в Ізраїлі досі негласно заборонена музика Вагнера, яку любив слухати Гітлер. Мендельсон був частим гостем у домах багатих родин Франкфурта. Його майбутня дружина Сесілія Жанрено належала до відомої гугенотської родини. Вони закохалися з першого погляду, але виникла проблема. Гугенотам заборонялося одружуватися з представниками інших вір. Щоб одружитися із Сесілією, Мендельсон прийняв протестантську віру. Втім, його родина раніше вже хрестилася в лютеранській церкві, щоб мати змогу вести бізнес. Весілля відбулося тисяча вісімсот тридцять шостого року у Франкфурті без музики за гугенотською традицією. Подружжя прожило щасливо десять років, у них народилося п'ятеро дітей. Та останній період життя композитора затьмарила драматична історія кохання. Мендельсон закохався у шведську співачку Дженні Лінд, яка була його протеже. Він обіцяв покинути сім'ю і втекти з нею до Америки, навіть думав про самогубство. Але Дженні відмовила. Від болю нерозділеного кохання Мендельсон створив свій знаменитий скрипковий концерт «Мі мінор», справжню перлину світової музики. Ось така історія відомого маршу, що став символом любові, але народився в зовсім інших обставинах.